Я думаю, що нас і підписання документу, і просто заморозка припинення вогню залишає нас без гарантій безпеки. Тому що уявімо собі, що ми заморожується, ну просто припиняється вогонь, так, і ми починаємо переговори про гарантії безпеки. От це така сама невизначеність, якщо зараз підписується документ, і він просто потім не виконується. Просто на наступний день Путін знову починає якусь агресію, коли йому це потрібно, коли він накопичить війська. І так, і так залишається невизначеність. Просто треба зрозуміти, що може цю невизначеність прибрати. Невизначеність це найголовніша проблема. Джерелом цієї невизначеності є Трамп, джерелом цієї невизначеності є нерішучість Євросоюзу, і джерелом цієї невизначеності є просто, вибачте, безбашеність Путіна. Те, що він готовий на будь-що, він взагалі не готовий виконувати навіть своїх власних обіцянок, навіть договорів, у нас були договори всі підписані і все інше. Тобто, як це все усунути, я просто не знаю. Але просто думати, що...
Ніхто не знає. Поки ніхто не знає.
От власне. Але думати, що є якась чарівна така паличка, що от вона зараз махне і в нас раптом з'являться гарантії, мені здається, це трошки наївно.